У мене такий сьогодні тортик з галет несолодких, з заварним кремом. Так що, кому цікаво, заходьте, будемо готувати. Готуємо Наполеон із галет. З таких галет. Для цього нам потрібно молоко, цукор, борошно, крохмаль, яйця, ванільний цукор, вершкове масло і сиропчик, щоб просочити наші галети. Все, готуємо. Беремо кастрюльку з товстим дном. Я взяла казанчик такий, щоб точно не пригоріло. Вбиваємо в кастрюльку два яйця. До яєць додаємо чотири ложки цукру. Так, пакетик ванільного цукру. І все добре вінчиком збиваємо. Все добре перемішали яйця з цукром, додаємо поступово борошно. Так, я половину і ще потім половину добавлю. Так. І взбиваємо. Чи перемішуємо з яйцями, з цукром. Так, і ще додаємо борошно. Так. Обережно, щоб не летіло в різні сторони. Так. Так, додаємо крохмаль, дві ложки. Так, теж ретельно перемішаємо. Угу. Так, все. Отака у нас маса вийшла. Тепер будемо додавати молоко жирністю два і п'ять. Так, вводимо молочко поступово, не все сразу. Так, і добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Ще додаємо молочко.
Так. Все ретельно знову перемішуємо і ставимо на вогонь. І постійно помішуємо. Дамо закипіти, потім прикрутимо. Як маса буде загустівати, прикрутимо на середній вогонь. Постійно помішуємо, щоб не пригорало у нас нічого. Я прикрутила зовсім на повільний вогонь, на мінімальний. І чекаємо, поки почне з'являтися воздух виходити. Крем загустів добре, загустів уже гарний. Почав виходити воздух з нього. Тому ми вимикаємо, він вже приготувався. Зараз додамо масло і все. Масло повинно бути жирністю вісімдесят два, вісімдесят два і п'ять. Чим жирніше, тим, тим краще. Так. І розмішуємо. Перемішуємо з маслом, щоб масло повністю розтаяло, розтопилося в кремі. Так. Масло добре розійшлося в кремі, все. Охолоджуємо його або перекладати, переложимо зараз тарілочку. Я його переложила в іншу посуду, щоб він швидше охолов. Так як він гарячий, я не можу його поставити в холодильник, тому буду постійно помішувати, щоб не, щоб поверху крему не було плівочки, не стягувалось воно в таку плівочку. Крем наш охолов. Він трошечки тепленький, але можна вже збирати тортик. Галети підготували, розкрила я. десять упаковочок я взяла, тут десять упаковочок по чотири галети в кожній упаковці. І блюдо. Отак намажемо на низ крем. Так. Щоб воно не їздило, наші, наше печиво, наші галети не їздили по тарільці, по нашому блюду не їздили наші галети. І буде більш соковитіший з-під низу, теж буде добре. Так, все є. Розкладаємо наші галети. Так, три в ряд у мене виходить, виходить. Так, так, так.
Так. Тепер я трошечки хочу просочити сиропчиком. У мене ананасовий сироп. Так, трошки отак от, тому що вони дуже сухі і не солодкі зовсім, тому, а сиропчик з ананасів такий солоденький. Так, все. Тепер кладемо наш крем зверху. Так, один слой виложили. Далі складаємо. Знову просочуємо трошки сиропчиком і викладаємо наш крем. Так до кінця. Так, майже завершуємо наш, наш приготування нашого тортика. Зараз вирівняємо добре. Посипемо ще крихтами, зробимо крихту з галет. Для приготування крихти візьмемо зіп-пакет, туди кинемо печиво, трошки його так розпомнемо, так, розламаємо отак. І ще одну упаковку. Так, щоб не мало було. Отак. Можна це зробити в комбайні, звісно. А можна скалочкою. Я закрила пакетик добре. За допомогою скалки зроблю крихту. Крихту зробила. Посипаємо наш тортик крихтою. І чим не Наполеон. Так. Зараз із боків посипемо. Так.
Майже готово все. Зараз прибираємо лишні крихти і все. І в холодильник поставимо до ранку. У нас зараз вечір, тому поставимо до ранку, а завтра розріжемо і подивимося, що там всередині, як він ріжеться, як крем получився у нас. Тортик простояв цілу ніч в холодильнику. Зараз розріжемо і подивимося, який він всередині. Зараз скуштуємо тортик наш. Ну, пропітався, ріжеться добре. Отакий тортик в розрізі. <clears throat> Все добре. Тут так гарно виглядає, як будто би коржі, з коржів спечених. В кого немає духовки, чому б не приготувати? Я скуштувала. Добре смакує, з заварним кремом. Дуже добре. Мені трошки він не солодкий, трошки аби більше цукру. Взагалі було б добре. Отакий тортик. Тому, кому цікавий рецептик, будь ласка, готуйте, діліться враженнями. Дякую за увагу.